Документи з Народної партії. Ви
Ми всі привозимо документи.
хто вас уповноважив привозити е, документи від партії, яку ви не представляєте?
Доручили вони нам привезти всі документи.
Хто вони? Хто вони?
Уповноважені, хто там уповноважений від Народної партії?
Народної партії Нечипук Наталія Володимирівна.
А де вона зараз?
Можете їй телефонувати?
Вона зараз знаходиться зараз.
А ми їй не повинні телефонувати.
Вона повинна тут бути.
Ні, то якщо вас цікавить, то, будь ласка, телефонуйте.
Нас цікаво, як ви хочете здати з неї документ.
Уповноважена людина нас, ми здаємо документи всі.
Згідно чого вона вас уповноважена?
Так, привезли, зібрали документи ми всі від партії. І здали нам уповноважені
То ви привезли і партію регіонів, і Народну партію, і аграрну, всі, так?
всі.
І ви навіть не знаєте, хто від якої, але представника Народної партії немає.
Чому це не знаю? Представника народу немає, є в нас вон доручення всі, які доручення особи від представників від партії.
Представників яких партій ще немає, крім Народної партії?
Ну, ми подивитися, зараз більше вибирати буде.
Тому що як це подивитись, якщо ви везете, ви повинні знати, з якої партії ви їх привозите, чиїх представників немає, правильно?
Микола Іванович, а це яку ви приймаєте зараз? Микола Іванович, яку ви приймаєте? Можна нам представити?
Слов'янська партія.
А довіреність ви перевірили?
Довірність
А на кого вона виписана?
На Кушнір Інну Юріївну.
А де Кушнір Інна Юріївна?
Інна Юріївна це хто?
Нема такої партії.
Немає такої людини.
Інни Юріївни немає, так? Серед присутніх.
А що, ви хочете сказати, що ми маємо всі сюди сорок чоловік привезти чи скільки?
Це не ми хочемо сказати, це так закон виписаний.
Це кожна партія подає свої, ну, кожна партія подає свої.
Ну я знаю, я розумію. Є доручення, сьогодні не взяли доручення, завтра доставимо доручення, вам якщо вас так цікавить.
Народна і Слов'янська партія, так?
Слов'янська партія, так.
Слов'янська партія.
А можна представити, на, на основі чого ви приймаєте ці всі документи? Пане голово?
На основі подань, на основі доручень.
А є людина, яка діє на підставі цієї довіреності?
А якщо
Ми не бачимо цієї людини.
немає цієї людини, на основі чого ви тоді приймаєте це все? Скажіть нам, будь ласка.
На основі представлених документів.
А представлені документи хто вам представив?
Все, не, не мішайте, будь ласка.
Ні, я можу задати питання.
Ну, що все, успокойтесь, не мішайте.
Хай, хай приймають. Ні, хай.
Ти відкрий собі і робиш свою роботу.
Але ви розумієте, що ви порушуєте закон зараз, чи ні?
Це мої проблеми.
Це ваші проблеми?
Чим ми його порушили?
Ви голова.
Що надаємо документи?
Насамперед.
Ви надаєте документи без уповноваженої особи. Якщо є доручення на уповноважену особу, вона повинна тут бути присутня з цим дорученням.
Значить, Народна партія і Слов'янська партія в нас без довіреності.
І Слов'янська партія.
Комісія сто п'ятдесят три прийняла сьогодні документ.
Я підтримую, я комісія.
Без, без особи, яка уповноважена
Без...
Ну, це інше питання.
внести, внести ці подання.
Доручення є.
Ну так доручення можна написати на кого хочеш.
Ну так дивіться, візьміть телефон і перезвоніть. Та й попитайте, є в неї доручення чи то.
То, то, то з таким, з таким самим успіхом, з таким самим успіхом е, Азаров мож, можна сказати, що подав ці всі документи собі від партії регіонів.
Я перепрошую, а представтесь, будь ласка, ваше прізвище, ім'я.
Я вже називав один раз. Достатньо.
А хто ще?
Я не чув.
Я не чую.
Ну, значить, не почуєте, що прослухали.
Тобто ви відмовляєтеся представитися, так?
Я вже представлявся вам.
Тобто повторно представитися на прохання громадських спостерігачів ви відмовляєтеся. Я правильно зрозуміла?
Відмовляюся. Так, я все одно.
Відмовляєтеся.
Що там? Що там, що там є?
Зараз я тут хороше відео. Нормально. Угу.
Це який суб'єкт подання?
Соціальна екологічна партія «Союз Чорнобиль України».
Я ж пам'ятаю звідки.
Союз Чорнобиль України. Хто у нас по довіреності уповноважений?
Союз Чорнобиль?
Уповноважений Рахунець, Раковець Світлана Петрівна.
Світлана Петрівна є тут присутня?
Немає.
Ніхто не Світлана Петрівна випадково, ні? Союз Чорнобиля.
Написала.
Пане голово, ви так само приймаєте без представника, так?
Да, немає представника.
Доручення можна глянути?
Які всі доручення?
Ви член комісії, так?
Адміністратор.
Переведіть, що
Добре.
Яка зараз година? Хто може сказати?
Без п'яти десять.
двадцять перша сорок п'ять.
Десяте.
П'ятдесят п'ять.
Анатолій Володимирович, а що ви зараз яку передивляєтеся? Партія трудящих, так? Угу.
Від партії Союз трудящих теж нікого немає.
Ну, подивись там, по-моєму, це є хтось там, десь підеш. А?
Хто зараз від партії трудящих?
Так, дійсно, хто партію трудящих передавав документи сьогодні?
Подивись.
То я розумію, що одна людина представляє декілька партій, при цьому навіть не знаючи, що вона представляє ці партії, так? Тобто треба глянути собі.
Ну, ти чого ти не знаєш?
Ні, насправді партії представляють подвірники люди інші, яких тут немає, але всі документи привезли представник.
Ну, от, наприклад, молодий чоловік на питання, представником якої партії він є, мусить подивитися в списочок для того, щоб нам це сказати.
Ну,
Так от людина навіть не знає, що вона партія регіонів представляє. То що ви тут говорите про щось?